Арракіс. Дюна – пустельна планета. Лише там можна знайти найцінніший ресурс у всесвіті – прянощі меланжу. Зрадивши дім Атрідів, а потім і знищивши його, імператор Шадам Корину IV знову передав дому Харконенів контроль над Арракісом. Проте таємничий воїн на ім'я Муаддіб, що здобув авторитет серед фрименів, перешкоджає планам імператора та його союзників. Інші фракції звернули на це увагу, адже конфлікт на Арракісі досяг апогею. Те, що колись було кровною ворожнечею між звиклими ворогуватими великими домами, перетворилося на щось більше. Від скромних контрабандистів до сестер Бене Ґессерит і самого імператора. Тепер кожен зіграє важливу роль у визначенні майбутнього імперіуму. Утім, одне відомо напевно. Хто контролюватиме видобуток прянощів, контролюватиме Всесвіт. Сьогодні ми з вами знову рушаємо на пустельну планету Арракіс, сповнену таємничих пророцтв, хитросплетенних інтриг, давньої ворожнечі й боротьби за свободу та, звісно, прянощів у новій самостійній версії гри Дюна Імперіум під назвою Піднесення. Піднесення – це не просто перероблена версія базової гри Dune Imperium, адже крім повністю нового набору компонентів, як от 8 лідерів чи оновлена колода Імперіуму, гра пропонує нові механіки, як от шпигуни, що дозволятимуть відвідувати зайняті іншими гравцями локації, карти цілей, що зміщують акценти в битвах, піщані хробаки, які не лише збільшать вашу військову міць, а й дозволять подвоїти винагороду за битву, чи навіть стати лідером цілого союзу у грі в шістьох. У грі Піднесення дійсно є про що розповісти, проте через те, що базові механіки не зазнали змін, щоб не витрачати зайвого часу на повторне пояснення правил, пропонуємо вам самостійно ознайомитися з відеоправилами гри Dune Imperium на каналі Гікача, якщо ви ще не знайомі з цією грою. Перед тим, як розглянемо приготування й ігролад, хочу зауважити, що гра Піднесення сумісна як із базовою грою Dune Imperium, так і з доповненнями Розквіт Ікса та Безсмертя. Отож, розпочнемо з нового ігрового поля, на якому зазнали змін майже всі локації, як ціни, так і винагороди за відправлення агентів. Наприклад, у Лансраді тепер немає можливості отримати ментата, проте є можливість безкоштовно найняти два загони, чи заплатити два солярії та крім загонів отримати ще й воду. Чи за три солярії скинути карту інтриги, щоб узяти нову карту інтриги, узяти карту з колоди та відкликати з поля одного з інших своїх агентів.
До того ж, тепер щоразу, коли ви відправлятимете агента до Вищої ради, коли там вже є ваша фішка, ви отримуватимете дві прянощі, карту інтриги та три загони. До речі, майстер меча має різну ціну залежно від того, чи хтось уже отримав свого третього агента. Крім того, тепер у локації імператора ви можете взяти собі один із відкритих контрактів і покласти горілиць біля себе. Контракти – це ваші обіцянки надати послугу корпорації DAPT. На них зазначені певні умови, виконавши які можна отримати відповідні бонуси. Наприклад, вам необхідно відвідати вказану локацію, купити карту прянощі повинні текти чи отримати бонус відразу після взяття контракту. І, виконавши умови контракту, ви відразу отримуєте зазначену винагороду. Проте, якщо на полі вже немає контрактів, ви натомість отримаєте два солярії. До того ж, тепер на локаціях можна отримати гак творця і покласти його у свій гарнізон до кінця гри. Тепер ви можете викликати піщаних хробаків. Якщо цей символ зображений перед двокрапкою, це означає, що ви повинні мати жетон гаків творця у своєму гарнізоні. Проте локації Аракін, Меланджо очисний завод та Імперський басейн захищені оборонною стіною. І поки цей жетон залишається на місці, ви не можете викликати жодного піщаного хробака в зону конфлікту для участі в бою за будь-яку з цих трьох захищених локацій. Однак ви можете зробити пролом в оборонній стіні. Коли на карті чи локації трапляється символ підриву оборонної стіни, ви можете вилучити жетон оборонної стіни з ігрового поля і повернути в коробку. Після вилучення жетона оборонної стіни ви можете викликати піщаних хробаків для участі в будь-якому бою в зоні конфлікту. Коли приборкуєте хробака, ви відразу розміщуєте його в зону конфлікту. Хробак додасть 3 сили до вашого загального показника під час битви. Ба більше, отримавши винагороду за перемогу в конфлікті, якщо маєте хробака, ви отримуєте подвійний бонус відповідно до зайнятого місця. Проте після цього хробака потрібно повернути до загального запасу. І як ви, певно, вже помітили, на полі є й інші цікавинки, як от такі лінії й комірки – це спостережні пункти. Щоразу, коли на карті чи локації трапляється символ шпигуна, ви можете розмістити шпигуна з вашого запасу у вільному спостережному пункті. Тепер, завдяки цьому, ви отримуєте кілька додаткових можливостей, як, наприклад, скористатися символом агента-шпигуна з вашої карти, щоб відправити агента в локацію, з'єднану зі спостережним пунктом, де на цю мить перебуває ваш шпигун. Чи після відправлення агента зробити збір розвідданих і відкликати шпигуна, щоб узяти одну карту на руку. Або виконати проникнення, відправивши агента у зайняту локацію, з'єднану з спостережним пунктом, проте так само відкликавши шпигуна.
До речі, щодо карт конфлікту. Гравець, який перемагає в сутичці, забирає відповідну карту конфлікту собі і викладає горілиць біля себе. На кожній із карт конфлікту в кутку зображений один із трьох символів бою. Якщо у гравця є дві карти конфлікту з однаковим символом, або карта конфлікту і карта цілі, яку гравець отримує на початку гри, він може перевернути дві такі карти, щоб отримати одне переможне очко. А тепер давайте розглянемо нових лідерів, що пропонує використати гра. Леді Ембер, наприклад, дозволяє відступити одним загоном під час розкриття карт. Фейд Раута Харконен дозволяє прибрати шпигуна з поля і отримати за це дві сили, а також має особливий трек, отримувати бонуси з якого можна за кожного розігрування персня. Принцеса Ірулан та леді Марго дають бонуси за досягнення другої поділки шкали впливу імператора та Бене Ґессерит відповідно. А от леді Джесіка за прянощі може купувати карти інтриги за розігрування персня. Крім нових лідерів, ми також отримуємо повністю нову колоду імперіуму з новими картами і комбінаціями властивостей, які ще більше урізноманітнять ваші партії та подарують нові можливості для втілення ваших планів і стратегій. Також картами фонду є лише прянощі повинні текти та приготувати шлях. Отже, ми розглянули відмінності за гри в трьох чи в чотирьох, проте за гри соло чи удвох із конкурентами з дому Гагал також є певні зміни. Тепер під час приготування кожен із противників ботів матиме свою карту конкурента, яка визначатиме його стратегічні пріоритети. Тепер завдяки шпигунам і їхньому відкликанню конкуренти отримали нові можливості. Також ви можете вибрати варіанти гри з представлених у пам'ятці, щоб модифікувати поведінку конкурента. Останнє є одне з найважливіших нововведень, які я хочу згадати, це те, що гра Dune Imperium Піднесення пропонує новий мега-епічний режим для гри в шістьох. Отож, по-перше, партія відбуватиметься на спеціальному полі для шістьох гравців. По-друге, учасники утворюють дві команди, кожну з яких очолює командувач Муаддіб або Шаддам Корино IV. Кожен із командувачів має особливі стартові колоди й додаткові компоненти, як от персональні планшети та жетони агентів замість фішок. Загалом гра за командувача не відрізняється від звичайної, крім того, що командувачі не мають загонів і кубиків на чотирьох шкалах впливу на ігровому полі. Натомість, під час кожного свого ходу командувач активує одного зі своїх союзників, гравців ліворуч чи праворуч відповідно до жетона. І цей гравець отримує будь-які ефекти, які командувач не може використати безпосередньо. Наприклад, зараз за розіграшу карти «Могутність Корино» гравець праворуч може виставити агента в Лансрад. Коли командувач отримує силу, війська чи вплив на фракцію, командувач передає отримані бонуси своєму союзнику ліворуч чи праворуч відповідно до стрілочки на використаному жетоні агента.
Через те, що командувач не має ані військ у гарнізонах чи зоні конфлікту, ані кубиків впливу на треках фракції, він може використовувати показники своїх союзників для виконання певних дій, як, наприклад, розіграш карт чи активація локацій, що потребують певного впливу. Додатково на полі з'являються два нових бонуси: найняти три загони та розподілити їх як завгодно між двома союзниками вашої команди, чи обмінятися відповідними товарами між членами однієї команди. Крім цього, у кожного з командувачів буде свій власний планшет із треком впливу й локаціями, на які агентів може розміщувати лише командувач. Кожного разу, відправляючи агента в таку локацію, гравець отримує одне очко впливу і переміщує маркер треком. А ось такі бонуси на треку дають змогу отримати зазначений бонус кожному члену команди. Однією з цікавинок під час партії в шістьох є використання майстра меча, якого можна відправити на локацію лише один раз за гру, після чого його треба вилучити з гри. Проте, здобувши майстра меча, ви також отримуєте особливий жетон, що дає вам дві сили до кінця партії. Гра в шістьох завершується за звичайних умов, коли одному з гравців вдасться здобути 10 або більше переможних очок, або якщо вичерпалася колода карт конфліктів. Тоді, після розіграшу своїх інтригових карт кінця гри, учасники рахують очки за командами, підсумувавши очки кожного із союзників, і тим самим визначають команду, що здобула перемогу. Отже, ми розглянули нововведення, що чекатимуть вас у грі Dune Imperium Піднесення. Наприкінці нагадаю, що якщо ви маєте гру Dune Imperium чи доповнення Розквіт Ікса або Безсмертя, можете сміливо поєднувати їх із піднесенням. Детальніше про це читайте в буклеті правил. Ставте вподобайку цьому відео і пишіть у коментарях, хто ваш улюблений персонаж чи персонажка з Дюни та чим саме вас чіпляє цей культовий науково-фантастичний світ. Поширюйте це відео друзям і підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові огляди від Гікача. А сьогодні я вже буду з вами прощатися. Грайте в найкращі ігри разом із Гікачем і бережіть себе. До зустрічі! Па-па!